Я впевнений, що на нас з вами сьогодні чекає просто розкішний матч. Справді приєднує до привітань з днем державного прапора. Завтра день незалежності. Такі святкові дні для України? Ну і звичайно, дякуємо нашим захисникам за те, що ми сьогодні маємо змогу побувати тут і для вас відкоментувати цей матч. Ми чекаємо з вами на запеклий бій гасло футбольного клубу Рух буде бій. Я впевнений, що сьогодні суперник у рухівців такий, який може цей бій дати. Скала з величезним характером, команда з душею, як то кажуть. Скажу тобі так, що дійсно у нас такий бойовий початок. Скала подемонструє та йде подача тут. Удар по воротах перекладена, рятує, і все таки так підбирає м'яч Денис Завгородній. Хто ж це пробивав? Показують нам крупним планом гравця руха, який тримається... Ну, і тут трим... Мар'ян Мисик тривожний Мар Мисик трішки тримається. дзвіночок, тримається за м'яс. Саме він пробивав головою, і тут поперечка зіграла на користь триян. Ну і справді це можна вважати перший такий по справжньому гольовий момент у нашому протистоянні. Ляг назад, подача у верхову боротьбу. Ні, все-таки тут першим був на м'ячі гравець руху, але однак довгий. не довелося. Ви пробити. знаєте, помилились десь позиційно стріяни, адже фактично одного єдиного залишили в своєму карному майданчику довгий був без опіки. Це до подачі, подача на ближню стійку на сліву сарал. Тут захисники вибивають м'яч Талас пробиває пробуває карного майданчика. Ну але. Над поперечкою летить м'яч. Ну, плюман на лівому фланзі плюман зміщується в центр. Плюман бере гру на себе, але тут Іванченко класно грає у відборі І обкрадають зараз. Плюмана але руки речі ці... гравця збірної Гладилупи. Але тут на газоні вже лежить. Отак вітер продовжує грати, дає командам грати. Удар поворот по і... забиває зараз. Хороша дуже передача з глибини. Ну і майстерність і квасниці дуже важливо. Ось цей перший момент одразу реалізувати. Як бачимо, все ж таки клас футболістів дається взнаки, що цей перший. Такий момент вихід віч на віч реалізував. Ну і це велика впевненість Також для Іллі, для 20-річного півзахисника, який зараз викликає величезний інтерес у футбольних вболівальників в Україні. Ну і цей гол. Я думаю, нам додасть такої видовищності гри насправді. Ну так, тут дійсно була боротьба, Іванченко, здавалося би, її виграв, і там і вже цвик і Лебеденко включилися в боротьбу. Однак передача тут прийшла. Так, тут на газоні опинився. Мабуть, стріяни зупинилися, гадали, що буде тут стандарт якийсь, але рухівці продовжили грати. І Ілля-Квасниця забиває гол. Квасниця. Біля нього є і Мар'ян Мисик, але що буде робити Квасниця? Квасниця обігрує свого візові, прострілює тут сейвар. знову але... підбирання за рухівцями. Довгий пробиває рикошет і кутовий удар буде не летить м'яч у свір воріт. Хороша знову така позиційна атака жовто-чорних. Ну і знову дії Квасниці відзначаємо. Показ повтор цього епізоду. Тут квасниця здорово проходить. Підбирає меч тут, де боротьба поблизу кутового прапорця. І неточна передача від від Вже атака йде руху. Удар поворот, Так, знову небезпека біля Вріт Загородньо. Ну варто трошки заспокоїти у гру. Чути тут і вже Михайло Басара підійшов ближче до лінії поля. Микола Василишантрі вже трішки більше метра поки, покинув технічну зону. Пол не надуриш, не, не дарма. Команда йде на першому місці у вищій лізі України. Григорій Козловський, засновник руху, є на матчі. Удар поворот. тут воротах, поки ми тут з тобою знаєш, задивлялися на. Керівництво обох клубів на ключових там важливих дієвих осіб у плані побудови клубів. Тут порушення правил і чути Михайла Басараба на фоні. Ну, знаєш, сьогодні для молодого дуету тренерів Скали 12 для Миколи Василишна та Михайла Басараба. Це там дійсно хороша зіграність у цьому тренерському колективі і. Ну тут рух намагається можливо не так створити якісь а Можливо, намагається заспокоїти гру. Грає десь по рахунку. Однак отут зараз перекреслюють мої слова гравці. Руху там Квасниця мчить правим флану, проти нього не колишні. Я подачі і тут на ну, Фабрісіо Альварабрісіо Альваранга подавав, а намагався замкнути карабін. Ну і бачимо незадоволений карабін. Мав він момент же сьогоднішньому матчі не реалізував його. Вихід чотири 5, Однак тут як сильно плюман. тут плюман проти нього Патрік. І підбирає тут м'яч під себе знову підбирає. Накрутив тут він дійсно накрутив. він тут голови. за рухівцями. Три, Трішки ну, гарно грав у цьому епізоді Анджа Фредді Плюман. Поки контролюють м'яч, однак вже не контролюють. Перехоплення перехопили. від рухівців. Талес грає вперед. Тут. Було порушення правила. арбітр дає принцип Переваг Квасниця один в один обігрує одного. Тут мисик підключається до атаки. Мисик пробиває у ближній Можливо. кут, Але постійтий м'яч хорош дуже добре. Підключився до цієї атаки. Мар'ян Мисик. Ну і ля квасниця знову ж таки в цьому моменті помітив це підключення. Обіграв опонента і покотив Мар'яну Мисику, який був фактично в ідеальній позиції. Находить мяч Данила Грабовацького, все таки, який розганяє атаку. Вже Альваренго в обороні хмужний відірити удар по воротах, однак значно вище пробиває Данило Грабовецький. Ми ну, ти знаєш дуже непростий матч сьогодні для вашого для нападника Трейської скали 19-11 Тараса Почковського. Я ось якщо навіть аналізувати дані вайскау, то згідно з даними вайскау до нього найбільша кількість з команди скала дев'ятнадцять дотиків дотаків штрафнув майданчика суперників. Добре себе проявили, розігрували м'яч і були такими плеймейкерами. Зараз Астриян уже триває. Ваверіанов віддає хорошу передачу, наприклад, на Лук'янчика в підкаті висікає. Віталій О, коло Віталій Поло. Новий м'яч давалося вже би доходить до Володимира Лукянченка, і могла бути схожа ж загроза. Однак атака Стріян триває, удар поворота і, і Який момент пролітає м'яч буквально у міліметрах від перекладини контролював Ну, контролював справді Юрій Володимир Гората цей епізод, і зараз так одразу заводиться і наставник Стріян Микола Василишин. Самі. Юрій Володимир Гората вже проводив поглядом цей м'яч, хоч пасниця на ліварангу. Знову Ілля Квасниця має простір перед собою. Це може бути небезпечно. Квасниця знаходить знову Альваренгу. Удар по воротах від Альваренги. І тут удар за силою був слабкий, але на дальню стіку ніхто не встигав, аби замкнути простріл або це навіть удар від Аргентинця. Квасниця перед ним був хороший такий простір, віддав передачу на альваранту, і, мабуть, невдало власне підробив під удар собі м'яч. І, можливо, десь завдяки цьому не вдалося створити більш щось небезпечне аніж це. Але незважаючи на це, м'яч я доволі таки близько до е, стійки воріт. Тут хороше закидання на квасницю, проте нього Николишен не не фолить, поки Роман тут прокидав би м'яч, але якби не Денис Завгородній. на досвіді все-таки зіграв в цьому епізоді, показують нам крупним планом Ілю. Ну, Часно ділі, бачимо, така легкість. Він це на полі легко робить, і це десь викликає теж певне таке захоплення. Ну ось подивись навіть як у цьому епізоді просто головою прокинув на швидкості. Тут Николишина так. Обіграв, ну і далі трішки не встиг. Тут яка могла не, бути не помилилися зараз. Так, Стрияна, але а тут вже, а не не повинно, Лук, грає тут слюсар. Богомаз, Богомаз мчить з м'ячем, тут проти нього гравець рука, падає тут гравець рука, атака продовжується у Стриян. Чи все таки був свисток, ну, Там було, було, було порушення правил, насправді проти ляха, зачепив заді ногу, було яскраво видно цей момент самого епізоду. Таку несвідому передачу в напрямку на Богомаза, але тут м'яч не знаходить. Назаря і вже пастух змушений відігравати. А зараз в може бути небезпечно. Столярчук, столярчук, класно зіграв. Тут відвертий фол, і жовта картка може бути, але ні, принцип переваги. Столярчук підіймається на ноги. удар, і який гол зараз забиває Андрій Столярчук. І рахунок у нашому матчі стає 2-0. Ну і цей забитий м'яч спокійно можна назвати голом імені Андрія Столярчука. Проти нього фолили. Він піднявся на ноги і далі розігнав атаку. І Просто розкішний постріл поворота, який завершується. Голом 70-та хвилина, рахунок 2-0. Сьогодні він демонструє, що справді десь заслуговує на цей шанс про подачі від власниці. Талес, Талес, що тут зміє придумати. Талес прикриває м'яч корпусом. Талес Бреннер відпасовує на лівий фланг. Ляг на ударні позиції. І Тут не зумів зараз. Данис Тислюк замкнути простріл від Ростислава Ляха. І міг бути вже рахунок 3-0, якби там замкнув а, гравець руху. Сьогодні не без легіонарі на полі. Бачимо цього епізоду. Якраз таки Талес розпочав цю атаку. Талес віддає хорошу передачу. Не там, там. Але тут бачиш, як Ілля тут відбирає, І зараз знову. Ось ці моменти вони так з нікуди десь гравці з'являються там на даній стійці. Ну це класика футболу. Правило футболу завжди дальню стійку потрібно замикати. Ну, і у нас, друзі, зараз ще одна заміна. Руслан Непейпі з'явиться на футбольному полі. А от тут робота. може бути небезпечно почалась там Альваренга правим флагом. Там хороший тут стрибок і міг. Ну, тут Браво, варто сказати, не колишню. Ну, я гадаю, що ось в цьому епізоді він допрацював до кінця і постелився ось цей підкат, який заблокував удар Талеса. Адже якби не він, то, можливо, там і летів у ствір воріт. Хочеться, звичайно, щоб рухівці грали в Лізі чемпіонів, але зараз шанс для скали. 19-11. Хороший є, прохід. І подивіться, чудова гра, чудова гра. віддає хорошу передачу і тут на останній. Просто відбирають вкрали Просто м'яч вкрав слюсар у богомаза. Тут якби м'яч дійшов до богомаза, там же просто розстрілював чудово нарети. Подача знову відготував. Удар поворотах від пастука. Петрик, Петрик, боротьба в штрафній зоні. Тут Зараз вже контратака йде в руку. Ні, ні, все таки підбирають м'яч Стаяни. Ну і ще й не щастить. Бачиш, Страянам не щастить. Ось це справді нагода дуже дуже така вагома для. І знову стандарт. Ми говоримо, що після стандартів це тоді не вдалося зовсім вдало пастуху пробити, але тут другим темпом атака вже така пожежа була. Дещо в штрафному майданчику і так піде тут Андрій Петрик, і падає на газон гравець руку. І це що? Жовта картка для кого? Ні, червону, червона. Андрію, червона ка червона картка для Патрика. і бачимо, ну не зовсім е, таке завершення матчу, як би хотілося, напевно, для стройської команди. Ну і Патрик побачив перед собою друге попередження, що перетворилося в червону картку. Ну і рухівці заробили дуже небезпечний стандарт. Давай дивитися, хто буде пробувати. Руніч, удар влучає у стінку зараз. Василь Руніч. Ну і все, Ча, Все, рахунок 2-0, рух на виїзді перемагає Скалу 19-11, виходить в 1-8 фіналу.